Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос посереді нас. Нині ми предстоїм перед страшним судом, за котрий Господь многократно напоминав. Неділя Страшного Суда перед постом закликає нас увидіти, що рано или пізно всі діла, котрі роблять люди, будуть мати оцінку на небі. Награда или кара на лівий бік. Тут важно розуміти, що Церква Христова, на думку святих отцов, не пужає людей, не наганяє страха, бо в страхові, каже Писання, не є любві. В любві, яка у страхові, вона несовершенна, слаба. І віра в Бога, котра на страхові, вона ніколи не є благодатна. І ще у кінці 17 століття польський король Казимир нагнав мільйони тогдашніх православних руських, тоді тих, що тепер уже білорусами суть, у унію, насилу, апаратом державним. Но проходили сотні років, а люди й так не підключилися. Там, де мусай було, мусили бути. Но маса людей так і осталася православним. Анна Другет в страхові нагнала на 1000 православних священників у Карпатській Руси у 1646 годі. Всі мавуть іти в унію, лиш придворних пару десятків священників прийняли, підписали унію. Впрочем, даже і документа про унію не є. Но сам факт, що ніхто в унію не йшов свободно, заганяли силу австро-мадярського пендрика, кнута. Не була релігія ета для нашого народу добра, і коли прийшли можливості, перші люди тікали із унії, тої самої, котра ся дуже хвалить, що вона не національна, а наднаціональна. Але вона для нас чужа. Для нашого народу вона ніколи не була близька, бо заставляли йти до церкви.
Прийшов 21 вік, і ми сьогодні видимо, що також цей світ страхами, угрозеннями, угрозами впливає на людей, щоб люди йшли не в ту церкву, а в другу. І сьогодні і для нас, многих людей, став вибор, що робити. Грозні Казиміри і Анни Другети і нині воскресли і заганяють людей із канонічної церкви в другі. Що нам робити? А ми подивимося краще на картину страшного суда. На тій картині зображаються в верхній частині люди праведники, котрі, не дивлячись на всі гонення, униження, оскорблення, осталися вірні Богу. То ті, котрі добре знали слова Євангелія, слова апостола Павла к Тимофею, що віра не хоч яка спасительна, а ще хто, каже Павел, і подвизається віру, і поклони б'є, чоло розоб'є, но незаконно подвизається, неправильно вірує, не буде мати награди. Коли то наші люди під Карпатами 1150 років уяснили, ми ніколи не взирали на ніякі страхи. Ми знали, що страх людський, страх Казимірів, він внешній, всьогосвітній. У нас є другий страх, казав Господь, бійтеся Бога, котрий є главний, а всього остального не бійтеся. І так картина страшного суда. Вверху праведники, внизу люди, котрі в всьому світі, от іменно, в всьому світі страхали других, били, судили, гонили, додівали, метали в тюрми, об'являли врагами. О кілько сьогодні ми видимо, як зачастую простих християн об'являють врагами, як і то було 100 років назад при Австро-Венгрії наших предків, за те, що вони в гуньках, простенькі люди, але ходити були православними, шпійони, враги. Ужасом і угрозами мадярська власть заганяла людей із православ'я в унію или наоборот страхала не виходити. Но наші люди завжди помнили страшний суд. На страшному суді праведники займуть праву сторону, а от ті, котрі угрожали, котрі били, котрі силу влади злочинно використовуючи владу, угрожали людям, гарантовано, без сумніву, всі будуть стояти в лівій стороні на страшному суді у числі крайніх злочинців, які не тільки самі не вірували, а ще й других збивали з толку, да ще й використовуючи для того незаконно свої посади. Ми до церкви православної ходимо не під пендриком, а по любві. Жона, котра любить свою сім'ю, ми з вами говорили, вона десятками років держить свою сім'ю, готує їсти, робить порядки, біжить іще на роботу, коли дві роботи, а потім приходить з любов'ю в свою сім'ю, вона не чувствує від своїх трудів утоми, бо вона любить. Православні християни люблять своє, а потому, що б нам не предлагав сей світ, ми лише подивимося, як на некій вітрині, що нам предлагають, якесь гнилоє з емульгаторами, а подивимося на природні продукти, на православну віру канонічну і нараз отвергаємо чужоє. І потому так важно нам у день страшного суда не страхати других, не страхати й себе, а глибоко свідомо думати, що нас чекає кожного, адресно кожного на страшному суді. Що ти зробив, щоб став спортсменом духовним, щоб ти вирвався із пут гріха і беззаконня і побіг у Царство Божоє? Що ти зробив, щоб ти возродився духовно? Що ти зробив, щоб, подивившись на сей блудний світ, в якому демократію і правами навіть і близько не пахне, що ти зробив? Чому ти вибрав то или другое? Від твого вибора буде залежати, яку ти будеш мати награду. Нині ти великан, б'єш усіх, об'являєш ворогами. Но ведь завтра ти умреш і станеш перед Богом Казимир, или Анна Другет, или современні Казиміри нікуди не дінуться. Но іменно тоді відкриється уся подноготна безбожників, і самі не вірували, і других ізбивали із толку. Іменно ці думки призивають нас подумати, як Господь буде готувати нас до страшного суда і що не спросить од нас. Ми би собі думали по-современному, хто хоче попасти в Царство Божоє, треба мати диплом вищої освіти, треба мати великі гроші в банку. А ні, Господь каже, Якщо ти увидиш голодного, накорми, нагого одінь, спраглого дай му водички пити, хто в лікарні навісти, кого осудили, та не рукоплескай так, як нині газети усі, коли праведника кидають у тюрму, а вони, як у нещасній сліпоті, всі плескають у руки, а вот треба му, посудили його. Коли всі осознають, суд був недобрий, суд був несправедливий. Наоборот, піди до тих людей, котрих несправедливо осудили, поддержи їх, молися за них. Одного разу вони вийдуть оттуда із силою, котру ти їм даш, бо деколи люди падуть духом, не знають, що робити. Коли браті і сестри одно другого поддержують, тоді і тяготи легші. І так Бог готує нас до Царства Божого і призиває нас не боятися Казимірів і всяких там великих Франців Йосифів, а й боятися Бога і бути осторожним, бо на страшному суді не будеш казати, знаєте, я став уніатом, я став неправославним, тому що мене заставили. Ні, я став православним, тому що я так хотів, я так люблю, я вижу, я відчуваю, я знаю, я увірений, свідомо вибрав путь православний. І так Бог дарує нам видіти на страшному суді подвиг наших предків. Ведь і вони 1000 років не міняли релігію, не міняли даже живий свій язик, не міняли ніякі традиції, не міняли так, як ся сповідали, причащали, вінчалися 1000 років назад наші предки у Карпатах, благословенних, святих, інтересних. Ми їх деколи називаємо як нека другий Афон, як нека земля Божої Матері. Іменно тут сохранилося православ'я у всій великій славі і чистоті. Да, православних є много й до Аляски, і в Америці повно православних, до речі, ті, котрі втікли із сект. В Америці в основному православні – це ті, котрі вийшли із сект. Но нас цікавить православні, котрі були перші православні на Моравії, Карпатській Руси. Нині Лемковина, нині наше Закарпаття, нині Притисянська долина у Мадярів, Мараморощина, теперішня Румунія. Це ті землі, і на Словакії Пряшівщина, ті землі, де історично жили твердо-твердо православні люди. Зрозуміло, частинку отвели від православ'я, но корінні люди осталися православні не потому, що їх хтось купив, якийсь Франц Йосиф или Казимир. Наоборот, нікого не бояться, потому що знають, щоб на страшному суді попасти на праву сторону, треба ся бояти лем Бога і більше нікого. Вот этот вибор наш і робить нас в цьому світі розумними, но для людей всього світа ото подозрительно. А чому то вони не йдуть в якісь другі релігії, але ся держать канонічного православ'я? А давайте ми їх оклеветаємо. І починаються клевети. Ми не знаємо, як захищаються православні по всій Україні, но нам легше спасатися до 1945 года. Ми ніколи не були в складі церкви української, ми були в церкві в древній і в сербській церкви, і тільки після війни вийшли в склад Руської православної церкви канонічної, котра в 90-му році, тобто ще до створення незалежної України, передала Українській православній церкві повну свободу. Так називаємо грамота, или томос, котрий дала Руська церква українській, звучить так. Ви определяєтеся як самоуправляема церква, і Руська церква не претендує ні на які будівлі, ні на які фінанси, ні на які отчоти, ні на які подконтрольні інстанції. Ви отнині свободні. Нині наш митрополіт Онуфрій виконує функцію патріарха. Та він називається блаженніший, тому що потрібно рішення всієї церкви, щоб він став патріархом. Но він виконує місію вже патріарха, бо наша церква незалежна. І тому, взираючи на те, що предложили нам другі, Томос прийшов другий, в котрому написано, і свічку не маєте права покласти без дозволу Стамбула, без дозволу Стамбула ніякого єпископа не вибирати, ні священника, ніякі рішення не приймати. І мало того, захотіли десятки монастирів і сотні храмів забрати під власть Турції. Ето сьогодні для нас так больно. Почему это ми держимося єдинства нашої держави і все имущество православної церкви, то по великому рахунку имущество загальное. Почему это чужі прийшли і претендують чужі на нашоє? І так ми взираємо знову на страшний суд. Там, на суді, Бог буде видіти кожного з нас діяння. Що ти зробив? Чи ти сказав слово в защиту своєї держави, своєї церкви, или просто пішов уєдно з Казиміром, що казав Казимір, то й ти.
І важно і сьогодні іще раз подивитися на апостола Павла, котрий нам нині каже: братія, починається Великий пост. Ну, пам'ятаймо, ми православні, не єсме людьми-фанатами, які кидаються в крайності. Ми перед Богом стоїмо, щось їме, нич не обрітаємо, що не їме, нич не тратимо. Їда нейтральна. Їда сама по собі нейтральна, і Бог благословив її приймати для підкріплення нашого тіла. Ми маємо власть їсти, не їсти. Но дивіться, каже Павел, щоб ця власть не була преткновенням для немочних. Бо якщо чоловік, котрий видить тебе, гарне слово по-слав'янськи, імущого разум, маючого розум, а ти сидиш у требищі, требище то при тих капищах язичських були некі кафе, де можна було їсти то м'ясо, яке приносили із требища. І ти сидиш там, у тому язичському кафе, п'єш, гуляєш, а ходиш до церкви, тогда слабий засумніваєшся, а ти віру настоящу маєш. А потому каже Павел в завершення нині свого слова: «Если моя їда, по-слав'янськи брашно, звідси борошно, соблазняє брата мого, то я вовік м'яса їсти не буду, обих не соблазнив брата моєго». Наконець каже Павел: ви знаєте, я ваш Павел, апостол Ісуса Христа, я його видів, я получив від нього все апостольське, но моя печать документ у мене не є. Яка же печать? Каже Павел інтересне слово. Печать моєго апостольства ви єсте, о Господі. Тоді він казав такої, і ми нині кажемо: Господи, благослови нам казати, печать канонічної православної спасаючої церкви наші люди, котрі нині моляться, як діти Божі, вірні Христовій церкві і держаться в єдинстві з Господньою церквою. Пам'ятаючи страшний суд, наші предки у Карпатах дуже любили пости, дуже любили молитися, дуже любили читати псалтир. Пройшли віка, а вони осталися вірні. Що нам робити? Стати похожим на тих людей, котрі прийшли із других світів, стати последователями других релігій, котрі нас ніколи не були, стати последователями тих релігій, котрі б'ють православних.
Б'ють. Вдумайтеся, нам предлагають такі релігії, які нас б'ють за те, що ми не з ними. А ми ведь нікому не робимо препятствия. А це значить, що з нами Бог, і ми в разумі духовному. Тот разум, який Бог дає нам, тот Бог Господній, Господня сила отняла разум у тих людей, які нападають на нас, угрожають нам. А раз так, то ми кажемо: Господи, навірно, такі напасті будуть нас краще формувати, бути учасниками страшного суда і стати на праву сторону, бо все нас вороги будуть держати потягнутими, аби ми не заспали, аби ми не були безпечними. Аби постоянна напасть заставляла нас і молитися, бути осторожним, бо так поступаючи, ніколи не сплячи, не бути сплячим по-духовному, бути постоянно у трезвості духовній. І тут на землі, любя пост і молитву, взирая духовними очами на страшний суд і на будущее воздаяние, у нас буде то та сила, щоб воспротивитися всім дикарствам так називаємого современного, прогресивного, а фактично уже дикарського світа. Боже, благослови нас, щоб ми ніколи не забували за страшний суд, бо тоді кожний раз чоловік-грішник спомине про страшний суд, повернеться із путя гріха. Господи, навчи наших дітей і нашу молодь споминати про страшний суд, щоб з юності вони не поддавалися з приманкам цього світа, гріхам і беззаконіям. Господи, молитвами Божої Матері, научи нас любити пост і молитву. І аще я маю соблазнити брата моєго, вовік м'яса їсти не буду. Откажуся від многих своїх любимих занятій, лиш би тим не унизити слабу віру якогось чоловіка, бо так поступаючи, спасаючи один другого, ми туй діти Божі, діти канонічної церкви, діти в разумі духовному і в духовному возрастанні, а у вічності разом зі святими зможемо наслідувати праву сторону на суді. Іногда взирая з болью на всіх своїх гонителів, Казимирів, Анни Другетів і прочих гонителів православ'я, котрі тут на землі залишили тяжкий слід. Господи, научи нас бути в цьому світі скромними, бо іменно ті, котрі скромні тут на землі, возростають воочію духовно, а у вічності іменно такі наслідники Царства Божого. Амінь.